Отже, друзі, стартує завершальний матч ігрового дня ELITE Business League двадцять третього року. Галицька Свіжина проти еф ка в біло-червоних футболках і е, в чорних шортах. Зараз Корона на вістрі атаки, і в нас один нуль. Роман Шеремета відкриває рахунок. Ось такий холодний душ для Галицької Свіжини. На Москвіна, Москвін знову на, Шер... на Щербакова. Можна зараз забивати. Химчак віддавав перед. П'ята позиція, чотири очки. Зараз Заверуха забиває. Даруйте, це Максим Химчак. Максим Химчак забиває. Максим Химчак зрівнює рахунок один один. чотири також після, враховуючи сьогоднішню гру, Щербаков пробиває, Заверуха там знов Щербаков і забиває! У нас е, Дмитро Щербаков. Шеремета вперед віддав передачу, є удар на місці Антон Денчук. Один з кращих гравців Свіжини. Зараз Гураль виходить сам на сам, віддає на партнера і м'яч у сітці. два два. Ось так у нас Богдан Павлик зрівнює рахунок. Москвін пробиває на місці Тимошенко. Химчак тягне м'яч, віддає на Щербакова. Щербаков далі, і тут м'яч готує удар Євген Москвін, не віддає нам Химчака. Химчак, момент, м'яч. еф ка Корона, Олег Гураль пробиває на місці Денчук. Ще одна спроба, м'яч іде над поперечкою. І Корона вже свою атаку розпочинає. Шеремета. А, що тут перехоплення, Євген Москвін тягне м'яч. Москвін пробиває на місці Тимошенко. Перехоплення, Москвін віддає на Щербакова. Щербаков на лівому фланзі пробиває Щербаков на місці Тимошенко. А напевно, що Галицької Свіжини. Момент, м'яч іде над поперечкою, що тут кидає рахунок тому, що відбувається. На майданчику Щербаков виборов м'яч, Щербаков віддає передачу на партнера Гура. Віддає на партнера, можна зараз пробивати. Є... Немає удару. Удар цей заблокує у Щербакова, даруйте Хімчака. Хімчак проходить і пробиває, влучає в стійку Максим Хімчак. Ну, Гураль. Гураль де далі. Гураль проходить, Гураль пробиває, влучає в Денчук. Знову Гураль пробиває, і м'яч знову опиняється в майданчику. десять хвилин залишається у другому таймі. Удар Денчук на місці, ще одна спроба. Удар заблокований. На Миколу Шица, той Заверуха. Знову Микола Шиц, вихід сам на сам, можна забивати. Є удар, м'яч залітає у ворота. Микола Шиц. Таку паузу витримав, скажімо так.
Гудуляк, Назар. Є удар, м'яч іде повз ворота, такий підступний удар від шостого номера Корона, але все-таки тут у нас Хімчак проходить Гадуляка, це жовта картка і це... Так, червона картка, тобто роз... третій арбітр підказує, що це вже друга жовта картка. Більшість цю реалізувати і збільшити свою перевагу. В цьому матчі Москвін пробиває, забиває Євген Москвін чотири два. чотири два стає рахунок. Виходить у нас Галицька Свіжина не могла забити. Максим Хімчак виходить на ударну позицію, пробиває, що тут, і м'яч залітає в ворота. Максим Хімчак забиває. Ще один гол для своєї команди, п'ять два. Втрата Сімійон. Е, момент. Зараз немає удару. Є удар, і м'яч залітає таки в ворота. Залітає в ворота після удару Богдана Павлика. Поєдинку Сімійон втрачає м'яч, Хімчак. Мчить вперед, Хімчак пробиває по порожніх воротах і забиває Максим Хімчак. шість три. шість три. Знову Щербаков на, на Хімчака можна пробивати. М'яч залітає в ворота чи... Ні, м'яч не зараховано. Показує арбітри. Отже, отже шість три. Галицька Свіжина забиває перемогу. ФК Корона сьогодні поступається, але показує хорошу гру.